Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона – війна?
В той момент здалося, що час зупинився.
Час і життя всієї країни в одну мить.
дев'ятнадцятого листопада виповнюється тисяча днів великому супротиву повномасштабного вторгнення наших людей. Тисяча днів тому вся країна вимовила слово «війна».
І люди казали це дуже по-різному. Хтось пошепки на віршах скаже.
Хтось зустрів це слово розпачем, невимовним болем.
Вони казали, Київ впаде за три дні, а у вас є сімдесят дві години. А ми казали, ніколи, це наша країна, і ми боронитимемо її до кінця.
І він таки не впав, ні Київ, ні наш моральний дух, адже ми не зламались, не втекли, не здалися.
Ми вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, дрон, шахед, РЕБ, арта, орки.
Навчилися простягати руку допомоги своєму ближньому, адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшли затишок у нових містах і селах.
Ми очистили нашу мову і не тільки від слів паразитів, а й від того страшного колоніального духу.
Тисячу днів всі ми як слід відпрацювали алгоритм дії під час повітряної тривоги. Бувало навіть і не раз за один день.
А ще навчилися збирати на все на світі. Кожна копієчка – то відмінний внесок у велику справу.
Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила.
Тисяча днів війни – це ж тисяча недоспаних ночей.
Але це ще й тисячі, мільйони молитов за всіх тих, хто нині там, на передовій.
Наше бажання захистити і підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою.
Кажуть, Шахерезада розповідала свої казки тисячі і одна ніч. Це був її своєрідний подвиг. Цікаво, а що б вона сказала про наш спротив?
Про наші навчання в укритті, про наші благодійні ярмарки.
Їй таке навіть і не снилось. Загалом, як і нам колись до того, поки ми не отримали гіркий статус «діти війни».
Так, ми діти війни, діти, які чули вибухи, тривоги, і точно знаємо, що ця земля навіки безцінна.
Але повірте, ми стільки квітів перенесемо в день нашої перемоги. Щастю українців просто не буде меж.
Ми українці, а отже наша доля калинова.
Все буде позаду. І відключення світла.
І навчання дистанційно.
Тривоги, і не лише повітряні.
Тисяча днів – то нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу. Але від імені Київської Русі, козаків та О Н Р ми маємо перемогти.
Ця війна теж уже увійшла до підручників з історії. Лишилося вписати лише найголовніше – слова про нашу перемогу.
Дякуємо всім тим, хто робить посильні донати і організовує різноманітні збори. Це допоможе зберегти чиєсь життя і обов'язково приведе Україну до справедливого миру.
Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про телефони, планшети чи іграшки. Вони всього лиш хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати всім нашим захисникам та захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
З вірою у перемогу. Одеський економічний ліцей.